Вартість золота у світі б'є рекорди. Попит на коштовний метал значно зріс на тлі геополітичної напруженості. Нещодавно ціни на золото сягнули 3039 доларів за унцію, встановивши історичний максимум. Чому попит на золото стрімко виріс, чим дорогоцінний метал так приваблює іноземних інвесторів і як коливання на світових ринках позначаються на вартості золота в Україні? Розкаже про це Олена Логінова.
Коштовні золоті злитки та ювелірні прикраси, від яких перехоплює подих. Вартість золота у світі сягнула рекордів здорожчання вже неодноразово з початку року. І те, що цінний метал значно подорожчав, помітно і в Україні. Я щойно вийшла з ювелірного магазину. Що можу сказати? Вибір надзвичайно широкий, але ціни приголомшили. Вони стартують від 14 тисяч гривень за золоту каблучку, яка важить трохи більше як 1 грам. Але потім виявилося, що майже всі золоті прикраси продаються зі значними знижками. Втім, перш ніж ми дізнаємось, як здорожчання золота вплине на наш внутрішній ринок, розберемося, чому вартість коштовного металу б'є світові рекорди. Буквально вчора ціна унції сягнула найвищого показника – 3039 доларів. Геополітична напруженість та економічна нестабільність – основні причини стрімкого здорожчання золота, пояснюють експерти. Серед них і торговельні мита, які запровадив американський президент.
До чого це призведе? До того, що товари, внутрішні ціни на товари в самій Америці на значну кількість продукції, вони будуть збільшені. Таким чином відбуваються інфляційні процеси в самих Сполучених Штатах, зростання цін, і дуже велика кількість інвесторів, коли починається зростання цін, вони уходять саме в золото як в захисний актив. Таким чином попит на золото з різних боків постійно зростає.
Тож попит на золото як спосіб інвестицій та захисту від політичних ризиків та інфляції почав суттєво зростати з боку основних гравців на цьому ринку – центральних банків, приватних інвесторів та фондів, які стали активніше скуповувати жовтий метал. Якщо таке відбувається в світі, то що ж тоді чекати в Україні? Експерти пояснюють, ціни і у нас будуть зростати, бо ми напряму залежимо від світового ринку.
Нацбанк кожного дня встановлює курс на дорогоцінні метали, і він, скажімо так, дзеркально відображає курс на міжнародних ринках.
Відповідно, дорожчають і прикраси в ювелірних магазинах. Хоча вартість цих виробів і так досить висока. І те, що ціни кусаються, видно неозброєним оком. Біля вітрин майже порожньо. Це не дивно, адже середня ціна каблучки понад 25 тисяч гривень. Тож продавці заманюють клієнтів потужними знижками від 50 до 80%. А вартість граму золота 585-ї проби в прикрасі вже сягнула 4200 гривень.
Експерти пояснюють, зараз в Україні ринок золота майже відсутній. І до повномасштабної війни ми купували його за кордоном. Фінустанови у вигляді банківського золота найвищої проби. А вже у них метал переважно скуповували ювелірні заводи. Але з початком війни Нацбанк ухвалив постанову, якою обмежив ввезення золота.
Національний банк трактує купівлю золота банками за кордоном, тому що його завозять за кордоном, от, як відток валюти з країни. Враховуючи це, завоз в країну золота зменшився в зливках, і це призвело до того, що раніше значно більше просто завозили банки золота. От. І таким чином це впливає на ринок, на обсяг пропозицій на ринку.
І ця постанова Нацбанку скоротила можливості ювелірної галузі в Україні, твердять експерти. Тепер золоту сировину майже ніде взяти.
Тобто сьогодні у наших ювелірщиків практично пусті склади для роботи. Немає золота. А якщо ще врахувати, що лом, який ювелірне підприємства скупляють у населення, він не може перекрити всю потребу, у нас на сьогоднішній момент вартість золота навіть вища, ніж на світовому ринку. Але це золото у виробі.
Тож за всіх цих умов виникає питання, чи вигідно зараз вкладати гроші у золото. Ми звикли, що зазвичай можемо купувати золоті прикраси. І це не тільки естетичне задоволення, а й свого роду інвестиція. Адже ювелірні вироби при потребі завжди можна здати назад до магазину чи в ломбард і отримати кошти. Приміром, крамниці зараз купують золото 585-ї проби в середньому по 2100 гривень за грам. А здати в ломбарді вийде подекуди ще дешевше. А ось у ломбарді золото 585-ї проби приймають за 1970 гривень за 1 грам. Тож експерти наголошують, вкладатися в золото часто невигідно, адже різниця між його покупкою та продажем суттєва. На сьогодні здати золото вийде вдвічі дешевше, ніж при покупці прикраси.
Може відбуватися ситуація така, що ви купили, наприклад, якусь там обручку за там, ну, там майже там 30 тисяч гривень, а коли принесли до ломбарду його здавати, то вони сказали, що вони оцінюють його тільки як, ну, в даному випадку, і просто як лом, і це, наприклад, може там бути значно менше.
А щодо прогнозів на майбутнє, експерти певні, золото буде дорожчати і далі. Втім, не виключають, до кінця року ціна може стабілізуватися. Все залежатиме від геополітичної та економічної ситуації у світі. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.